В Україні на 100 тисяч населення всього одна книгарня, а замість активного залучення молодого покоління до читання у переважній кількості регіонів не надано аніякої альтернативи. Попри невтішну статистику, Вінниці вдалося зберегти щонайменше три дитячих бібліотеки. 2 квітня весь світ святкує Всесвітній день дитячої книжки. Отож, акценти завітали до Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва. У філії Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва є як друковані видання, так і книги в форматі 3D. А з минулого року бібліотека отримала 120 аудіокниг.
Наше приміщення знаходиться далеко від центру міста, можна сказати, на самій окраїні міста. Але у нас дуже багато дітей проживає в цьому мікрорайоні. Ми з працівниками бібліотеки спрямовуємо свою роботу на те, щоб навчити цих дітей любити книгу, звертатися до книги, вміти порадитися з книгою. Ми комплектуємо наш фонд з урахуванням різноманітних запитів наших юних читачів. Як альтернатива традиційній друкованій книжці є аудіокниги. Діти знають про це. Якщо хтось не любить читати, не хоче або за якимось причинами не встиг прочитати книжку, можна прийти в бібліотеку і взяти диск з цим твором.
Важливість книги у формуванні особистості не перевершена. Вона повчає, дає знання та навички, вчить розрізняти добро і зло, переконуючи, що гарні вчинки роблять життя навколо кращим. Книгою всіх книг завжди була Біблія. Її вивчали за Ярослава Мудрого, і до ХХ століття вона була у кожній родині.
Останнім часом до нас в бібліотеку почали надходити книжки на біблійну тематику. Ну, зокрема, я хочу показати вам отакі книги. Тут представлені легенди, перекази на релігійну тематику. Ну, головне, що вони адаптовані під дитяче юнацьке читання, і дітям легко буде прочитати про тих чи інших біблійних героїв, ну, не приділяючи якихось зусиль особливих і не маючи, можливо, якоїсь бази знань на цю тему, але вони ознайомляться.
Лише з середини 50-х років 19 століття почала розвиватися дитяча література, адже крім підручників потрібні були і книги для підростаючого покоління. Видання літератури для наймолодших читачів – дуже цікавий і водночас відповідальний процес.
Сучасна дитяча книжка зараз видається з певними труднощами, тому що Фактично за все відповідає тільки автор. Тобто той, хто пише дитячу книжку, він, принаймні так у Вінниці, можливо, є письменники знамениті, видатні, які співпрацюють з видавництвами і працюють під замовлення видавництва, то тоді картина трошки інша. А таких, як я, наприклад, як мої колеги, письменники, ми живемо у Вінниці, і ми фактично самі відповідаємо за те, що ми видаємо. Тобто пишеться текст, потім шукається гарний художник, з художником ідуть попередні домовленості, з художником, звичайно, це за все це проплачуються кошти, і потім це все впорядковується, зверстується, і потім книга видруковується.
Розхитана, зруйнована колишня система видавництва дитячої літератури. Нині кожен автор шукає свій шлях до читача, який часто є тернистим.
У нас, письменників, зараз видавництва, ну от вони не вміють, чи не хочуть, чи не бажають вони з нами працювати. Тому що видавництва працюють з книжковими магазинами. Тобто видавництво видає книжку, воно виставляє їх на книжкову полицю. Автор цього не може зробити. І ці книжки ми видавали втрьох.
Видавати дитячу книгу стало економічно невигідно, тож не кожен регіон підтримує авторів, які пишуть для маленьких читачів.
Подільське перевесличко ми вдвох зробили з Оленою Андріївною цю книжку. І ще я сьогодні взяла, бо я сьогодні хочу розповісти про те, як вінничани працюють над темою дитячої книги. І ось книга окрема Олени Андріївни Вітенко «Пізначик Подолянчик». Ці книжки видані за сприяння Вінницької обласної ради та Вінницької обласної державної адміністрації. Так само видана книга Старицького і книга Михайла Коцюбинського. Це теж книги для дітей, вони входять в шкільній програмі. Це за ініціативи громадської організації «Велика рідня». Ці книги видані за сприяння наших владних органів. Ще є один збірник для молодих письменників. Тут є також і діти шкільного віку. Цим збірником опікується письменник Віталій Борецький, «Експрес-молодість». Ось ця книга теж видана за сприяння Вінницької обласної державної адміністрації. Автор, наприклад, знає, що це я так скажу, бо це проблема, що навряд чи колись ще раз він зможе втяти отаку книжку Своїм коштом, з такими малюнками, з таким папером, в такому форматі, без допомоги влади. На жаль, ми зараз не маємо якогось центру такого, який би нас усіх до купи зводив, і щоб потім ми мали до кого звернутися, щоб ми могли навіть ці свої книжки вивести за межі міста, розумієте, за межі області. От. І так не тільки в нашій області, наприклад, в нашій області, ще дякувати Господу, наші вінницькі очільники, вони вже більше 10 років ідуть на зустріч нам, письменникам, і наші книжки видаються за сприянням Вінницької обласної адміністрації. Наприклад, наші колеги з інших областей скаржаться на те, що в них немає таких програм. А якщо є, то там їм не вистачає, багатьом не вистачає. Тому ми сподіваємося, що й надалі наша Вінниччина не втратить свого такого обличчя.
Дитячі книги, написані вінницькими авторами, знаходять свого читача лише на теренах області.
Серед наших письменників, які пишуть для дітей, дуже багато імен можна назвати, навіть почати, наприклад, навіть з Ботняк Анатолій Гафонович, дуже гарний письменник дитячий, Волошенюк Іван Степанович, його оповідання, його повісті надзвичайно гарно сприймаються дітьми у всіх вікових, скажімо, категорій. Так. Ось, тут можна назвати, ну, сьогодні я вже назвала Вітенко Олену, ось, можна назвати Подолинного. Подолинний ще, крім того, що він сам пише дуже гарні твори для дітей, він ще й дуже гарний упорядник. Принаймні, оці книги це упорядковані Подолинним з прекрасною передмовою. Це книги для середнього шкільного віку. Це ці твори Михайло Старицький «Облога Буші» вивчаються в шкільних програмах. Також Валентина Сторожук, прекрасний дитячий письменник, який має цілий ряд дитячих книжок. І кого б ми не взяли з вінницьких письменників, можна Петра Головатюка згадати, Ніну Гнатюк. І, відповідно, ці книжки, які видаються за сприяння влади, вони повинні потрапити в кожну бібліотеку. Кожну бібліотеку. Письменникові з цього всього залишається тільки певна частина екземплярів у вигляді гонорару. Таким чином, ми спокійні за свої книжки, що наші книжки знайшли своїх читачів, тому що вони чітко потрапили у бібліотеки області.
Сьогодні існує чимало невирішених проблем, пов'язаних з дитячою літературою. Питання якісних перекладів з мови оригіналу залишається відкритим, а видання класичних творів абсолютно не фінансується.
Вийшла повість «Маруся». Повість «Маруся», та, яка спершу була французькою мовою видана у Франції, потім її переклали українською мовою, потім дуже довго вона не видавалася взагалі, як все, що зараз важко видає, класика зараз важко перевидається. От, а ми її перевидали, це наш був проект, ми цим пишаємося, що ми підтримуємо своїх земляків і ми розуміємо, що потрібна класика.
Через низькопробний смак перекладача до нашого читача потрапляє література, яка не закладає тих необхідних якостей і навичок, які повинні бути сформовані у дитячому віці. Внаслідок цього маємо засилля відверто шкідливого, ніким не контрольованого медійного простору.
З заходу йде більш жорсткий погляд на світ, Погляд на виживання. Я не знаю, може, це й треба зараз. Коли зараз ми йдемо, міняємо свій світогляд, міняємо світогляд держави, і ми сподіваємося бути у колі народів світу. Ось, виходити за рамки, як ми кажемо, своєї цієї теплої, милої, любої хуторянщини з мальвами, з котиками, з цими козенятками, виходити на широкий світ, то може і треба. Може і треба більш жорстко ставитись, тому що інакше як? Інакше ми зі своїм українським менталітетом, зі своїми перевесличками, жнивариками можемо стати якимось легкою здобиччю для більш жорстких, ну, скажімо, більш прагматично вихованих дітей.
Дитина виховується щохвилинно. Пізнання навколишнього світу через казку, через почуття і переживання виховує моральні якості особистості, такі як совість, чуйність, чесність, почуття справедливості, порядність, взаємодопомогу та працелюбність.
Мені подобається, що там бувають вигадані історії.
Твоя улюблена дитяча книжечка яка?
Червона шапочка.
А чим вона тобі так дуже мила, ця книжка? І подобається?
Що там спочатку вовк з'їв червону шапочку і бабусю, а потім вони вийшли з його живота живі та здорові.
Я останню книжку читала про царя Салтана. Там навчає нас тому, що не робити людям другим зло, того що воно повернеться до людей, які це зробили.
Моя найулюбленіша книжка – це «Маленький принц» или «Маленький велетень» також. «Маленький велетень» там, ну, дуже хороша книжка. Там розповідається про маленького велетня, про його події, як він жив, як він був маленький, про його сім'ю і дуже багато іншого.
Чим тобі подобається ця казочка «Гусі лебеді»?
Бо там дід і баба поїхали, а баба сказала дивитися за братиком, а потім там вона пішла до дівчаток танцювати, а гусі лебеді прилетіли і забрали.
Будь-яка інформація, яка потрапляє до наших дітей, залишається з ними назавжди. Отож, шановні батьки, перш ніж прочитати дітям казку, подумайте, чому вона його навчить.